Привіт, хлопчики та дівчатка! Це манго. А я покажу вам, як з кісточки манго можна зробити ось такого маленького пушистика. А ось це кісточка від манго. А якщо її помити і висушити, приклеїти до неї оченята, носик і хвостик, вийде пушистик. А поки я роблю пушистика, я розповім вам казочку. Колись у далекому садочку жила маленька кісточка манго. Вона була самотня і мріяла стати кимось особливим. Одного разу прилетів вітерець і прошепотів: "Не сумуй, кісточко, у тебе живе маленьке диво". Кісточка засміялась, і з неї з'явився комедний маленький пушистик. Він завжди усміхався. Пушистик дуже любив дружити. Він бігав по садочку, гладив травичку та грався з дітками. А знаєте, чому він навчав всіх? Що навіть з маленької кісточки може вирости велике диво, якщо вірити в добро і дружбу. Діти, дивіться, ось наш пушистик. А тепер ви теж можете зробити собі такого друга з мамою. Ваш пушистик може бути веселим або сонним, або грайливим, ну таким, яким ви захочете його бачити. До побачення, хлопчики та дівчатка. Доброї вам гри!